Чи думали ви колись, що Хрещатик у Києві може мати отакий от вигляд і звучати так? Ті, хто хоч раз бував у столиці, знають, це центральна вулиця Києва, тут завжди шум, купа народу, сигналять машини і затор стоїть зранку і до самісінького вечора. Але, як бачите, не тепер.
О 5 ранку в Києві тільки закінчується комендантська година, тому до цього моменту на вулицях переважно комунальники, поліція і військові. Але дайте місту всього кілька хвилин, і на вулицях з'являться перші жайворонки – таксисти.
Я працюю тут неподалік, тому часто буваю на Хрещатику так рано. Он проїхав на червоне світло. Сказати, що я обожнюю цю вулицю – ні. Але зранку, коли машин так от немає зовсім, то Хрещатик, звісно, значно привітніший. Друзі, усім привіт! Мене звати Вадим Грінько, вітаю вас на своєму YouTube-каналі. У цьому відео хотів би розказати вам про реалії життя у місті, в якому я живу і працюю. Київ, який він зараз і чи вдається хоч трошки повертатися до життя довоєнного. Вже традиційно всі кошти з монетизації цього відео я передам на ЗСУ, тому що воно набрало більше переглядів. Не забувайте підписуватися, ставити лайки і писати коментарі. Таким чином ви допоможете не лише мені, але й буквально всі разом наблизимо нашу перемогу.
Якщо би вимкнути вуличне освітлення, Майдан нагадував би мені картинку з фільмів про апокаліпсис. Знаєте, таке закинуте місто і мертва тиша навколо.
Єдине, я пам'ятаю, коли Укрпошта продавала поштові марки з російським кораблем, то вже в 5 ранку, коли я сюди проходив, тут вже стояла черга довжелезна, кілометрова. Але зараз марки не продають, тому Майдан і територія тут поблизу Укрпошти, головпоштампу, пустує.
Буквально за годину після комендантської відкривається метро, тому на вулицях починають з'являтися люди, відчиняються крамнички з кавою. З самісінького ранку на Хрещатику можна помітити і Варвару, художницю, яка розписує протитанкові їжаки. Дівчина перетворює військовий атрибут на справжній витвір мистецтва. Ну, подивіться, як красиво! Каже, українцям хоче додати промінь світла та надії, а для іноземців показати велич української культури.
Мені дуже важливо було, щоб і українці, і іноземці розуміли, що Україна жива попри війну, і Україна буде процвітаючою, не дивлячись ні на що. І ми, українці, власне, все для цього робимо.
Варвара розмалювала уже майже два протитанкових їжаки. Для тих, хто подумає, чого так мало, одразу відповідь. Це займає надто багато зусиль і часу.
Ось цей калиновий їжак в мене, я вже розписую 15-й день, і мені потрібно ще 4-5 днів для того, щоб його повністю завершити, бо розпис дуже деталізований, і робота така кропітка, і ще фарба швидко сохне, тож багато часу це займає.
Цього їжака Варвара розписує до Дня Незалежності. Далі планує перетворити на витвір мистецтва ще декілька таких. Кожна робота має свою місію.
У мене ще ось ця компанія, і вона буде присвячена країнам-партнерам України, які нам допомагають. І таким чином я хочу подякувати за ту підтримку і допомогу, які ці країни нам надають.
А тим, хто підтримати хоче Варвару і її ідею, може зробити це донатом чи просто прийти і подякувати особисто. Знайти мисткиню можна в інстаграмі. Поки ми спілкувалися з Варварою, наближалась 9 ранку. Початок робочого дня, а значить, Хрещатик почав наповнюватися людьми. Просто порівняйте, різниця між зйомками менше кількох годин.
Отакий Хрещатик я вже не люблю. Незатишний, шумний, непривітний.
Громадський транспорт у Києві вже кілька місяців працює у звичному режимі. Практично всі маршрути у місті відновили, в автобусах і трамваях по звичному тісно в годину пік.
Нещодавна інновація в столиці – громадський транспорт не курсує під час повітряної тривоги. Тобто, якщо в Києві лунає сирена, то вам треба виходити з тролейбуса чи автобуса і прямувати в найближче укриття.
Відверто це не працює, бо більшість киян чекають на закінчення тривоги прямісінько на зупинці. Таким чином утворюється скупчення людей в одному місті, і, здається, це ще більш небезпечно, якби вони просто їхали у тролейбусі за своїм маршрутом.
Єдине пояснення для мене – це знімає відповідальність з Київпастрансу, якщо, не дай Боже, ракета влучить у громадський транспорт.
Найбільш надійне укриття в Києві – метрополітен, особливо враховуючи, що глибина деяких станцій більше сотні метрів, як, наприклад, Арсенальної 104. Вхід у метро під час тривоги безкоштовний. У цей час тут можна заховатися, почитати книжку, як ось ці дівчата, але проїхатись далеко не вийде, бо потяги не ходять на наземних ділянках.
Якщо повітряна тривога застала вас на станції метро Дніпро і ви прямуєте в бік Лісової, то поїзд їхатиме без зупинок. Тобто вам треба їхати на кінцеву, прямувати в укриття, і тільки коли тривога закінчиться, треба йти назад на станцію і повертатися вже на ту зупинку, на яку вам було потрібно.
Виходить, що громадський транспорт у Києві річ дуже нестабільна, бо через повітряні тривоги він може привезти вас на потрібну станцію на годину, дві або й на 3 години пізніше, ніж було потрібно.
Саме тому я маю для вас сюрприз. У цьому відео хочу подарувати 10 промокодів на безкоштовні поїздки від таксі Bolt.
Щоб їх отримати, виконайте всього три простих умови. Потрібно підписатися на мій YouTube канал, поставити лайк під цим відео та написати коментар. Ті, хто зробить це першими, і отримають промокод. Бізнеси у Києві потроху відновлюють свою роботу. Більшість кафешок і ресторанів уже працюють, у деякі причому навіть треба бронювати столики завчасно.
Звісно, в мене є улюблені заклади у Києві, якими хотілося б поділитися, але нехай це буде ідея для іншого відео, тому що в цьому хотілося б розказати про бізнеси, які постраждали від війни і тікали від неї.
Наприклад, ця піцерія переїхала до столиці з Харкова. Здогадатися з назви не складно, правда? Ха. Це місцевий стрітфуд, обожнюваний харків'янами. Власники Андрій та Катя втратили бізнес у рідному місті, тому вирішили переїхати до столиці. Хотіли, щоб і тут була частинка чогось свого.
З початку цього року я будував бар в Харкові. Тобто в мене працювало два бізнеси в Харкові, і третій бар ми будували. 22 лютого ми повісили вивіску, і з 24 лютого він для моєї сім'ї був бомбосховищем. Захотілося якось перенести атмосферу того Харкова, довоєнного, того мирного Харкова в Київ. І найлегший шлях – це через їжу, це через культуру.
Андрій каже, що зараз концепція закладу більше спрямована на підтримку та допомогу рідному місту. Їжу хочуть відкласти на другий план.
Ми не про їжу, ми не про квадратну піцу, і ми не про, як сказати, фудбізнес загалом. Тобто наразі йде війна, про це потрібно пам'ятати, і ми пам'ятаємо про це більше, як ніхто, мені здається. Тому весь бізнес, який ми робимо, всі якісь моменти, які ми робимо, ми будемо робити для армії і, вдруге, для рідного міста Харкова, для цивільних людей, які там залишились, які потребують допомоги.
Всередині закладу доволі затишно, атмосфера чимось схожа на буфет, тільки, знаєте, такий автентичний. Надписи на стінах – це фрази та слова, притаманні харків'янам. Меню поки доволі скромне, кілька видів піц, окрошка та напої. Я взяв собі фірмову та з куркою й ананасами.
Так, ну що, будемо пробувати харківський стрітфуд. Ну, з вигляду вона така, бачите, домашня мамина піца.
Прикольно. Тісто дуже пухкеньке і, ну, взагалі дуже смачно, як на домашню піцу, прям клас. Мені подобається, що на смак вона дуже свіжа, видно, що інгредієнти тільки-тільки куплені, що вони не лежали місяцями, знаєте, ну не місяцями, а тижнями, як це іноді буває. Тут все видно, що дуже свіже і дуже смачно.
Я прийшов у піцерію за день до офіційного відкриття, коли Ха працювали в тестовому режимі, але, як бачите, навіть так рано тут уже були відвідувачі.
Скажу вам відверто, я в Харкові ніколи не був, тому не можу підтвердити, наскільки це місцева стріт-їжа. Але я сподіваюся, що дуже скоро ми переможемо і всі разом поїдемо з вами в тур містами України, і серед них, звісно, буде Харків. І вже зайдемо в цю піцерію Ха, але не в Києві, а на її батьківщині.
Як би дивно і сумно це не звучало, але у Києві сильно почали звикати до повітряних тривог, та, мабуть, як і по всій Україні теж. Більшість на них просто не реагує, в кращому випадку люди ховаються в коридорах, ванних кімнатах, але в укриття вже не тікають.
Є у киян відчуття, що столиця добре захищена від повітряних атак. Були чутки про те, що тут стоїть якесь потужне ППО. Головне пояснення в тому, що сюди вже повернулися десятки різних посольств світу, тут працюють бізнеси, врешті-решт тут знаходиться українська влада.
Звісно, це не більше, ніж ілюзія безпеки, бо жодне ППО не дає 100% гарантії, що ракета не прилетить у житловий будинок, садочок, школу чи ще кудись.
І такі прильоти по Києву були як ще на початку війни, так і нещодавно. Я приїхав до одного з таких житлових будинків на Лобановського 6А.
Як бачите і чуєте по звуку, тут на всю потужність ідуть роботи, поки триває демонтаж. Довкола будинку червона стрічка, ходити поблизу небезпечно. Хлопці знімають бетонні блоки з верхніх поверхів, які згодом будуть відбудовувати заново. На деяких шматках бетону видно дитячі шпалери, і від цього ще більш боляче. Юрій мешкає тут із 2015-го на 10-му поверсі. Це значно нижче, ніж місце, де було влучання. Згадувати 26 лютого боляче. Каже, звук складно з чимось порівняти, бо ніколи нічого подібного не чув.
Какая жесть. Просто жесть.
Я ж кажу, що наче прокинувся у лаврському колоколу під час <laughs> дзвону. За вікном пилюка, все, ну, який запах, ну, чи це ракетне паливо, чи що воно там. Згору все летять речі, бо вибуховою хвилею там сусідню квартиру просто винесло вікно з забутовкою, ну, цегляною. Весь двір був засипаний, помімо каміння і цегли, Був засипаний речами. Це страшне видовище.
У будинку вже працюють ліфти, і окрім гучних звуків від перфораторів, нічого не здається дивним. От правда, всередині все як у звичайному ЖК, аж поки не піднімаємось на 20-й поверх.
Саме в цій квартирі пошкоджень не було, але від того, що будинок, вся частина будинку довго стояла без опори внизу, були пошкоджені знесені пілони конструктивні, вигнулася залізобетонна плита і прийшлося все це розбирати.
Це відео Суспільного зняте 2 місяці тому на 18-му поверсі, трохи нижче від місця, де було влучання. Цього разу піднятися туди ми вже не змогли. Двері ліфта просто не відчиняються через активні будівельні роботи. Юрій каже, сподівається, встигнуть закінчити до опалювального сезону. Людям, чиї квартири були тут, зараз просто ніде жити.
Про те, що казали, що нам виділили якесь тимчасове мешканцям, які постраждали. Кожен сам собі шукав, хто на дачі, хто родичів, хто там за кордон поїхав. Ну, в кого які можливості були. Людям ще тут доведеться довго відновлювати, бо будівельники будуть здавати в тому вигляді, в якому вони здають, стяжка да вікна, да штукатурка на стінах. Все.
На найстрашніше запитання, чи не бояться жителі, що може прилетіти знову, Юрій лише відповідає, що живуть зараз одним днем і намагаються робити все для спільної перемоги.
Ворог у нас, його дії якійсь логіці не піддаються. Бо, бачите, стріляють не по військовим об'єктам, на що вони весь декларують, декларують, але ж 99% це влучання цілеспрямовано у громадські місця, житлові будинки.
За що я люблю киян, навіть у найтемніші часи тут знаходять час для добра, підтримки і чогось хорошого. На Хрещатику тепер малюють картини задля підтримки Збройних сил. Біля Софійської площі можна зробити красиве портретне фото за донат на добрі справи. Місцеві заклади пригощають патріотичними стравами, а виручку передають на український фронт.
Поки тривог немає, Київ дуже схожий на довоєнну версію себе ж.
Тут все ще довжелезні черги за знаменитою київською перепічкою. У центрі знову ніде запаркуватися, а іноді, якщо чесно, можна втрапити і в затор. У парках не вистачає місця, щоб помилуватися найгарнішими київськими заходами сонця, зате досі шумно від щирого сміху і теплих розмов з друзями.
На перший погляд може здатися, що у киян тут доволі безтурботне життя, але я переконаний, що навіть за обличчями тих, хто посміхається, все одно ховається біль, смуток. Просто посмішка – це, знаєте, такий як спосіб не заганяти себе в яму, не заганяти себе в депресію, а жити сьогоднішнім днем, тому що невідомо, коли життя може обірватися. Скоро 24 серпня, тому Росія вирішила влаштувати парад військової техніки на Хрещатику, як вони обіцяли. Ну, в принципі, у них вийшло.
Щоправда, не за 3 дні, а за півроку, та й техніка вже не в тому стані. Росія передала для параду десятки спалених танків, БМП, артилерійських установок, відпрацьованих ракет та іншої бронетехніки. Ну, металобрухту, коротше кажучи. Щоправда, поліція просить не залазити всередину, нічого не вибухне, але тим не менше є багато гострого металу, від якого можна порізатися. Як бачите, попередження не допомагають, особливо не зупиняють дітей.
Якщо чесно, я не дуже розумію людей, які намагаються залізти всередину цих танків, взагалі залізти всередину, особливо дітей, тому що там дітей повно. Особисто мені гидко, коли я це все бачу, а тим більше лізти туди для чого?
Я приїхав на виставку 20 серпня, у день, коли техніку лише звозили на Хрещатик, але вже тоді тут було не проштовхнутися. Люди бігали навіть біля підйомних кранів, які розвантажували танки.
Ну, а це, власне, відповідь на запитання, як це барахло сюди доставили. Два величезні крана, вантажівки, які привезли ці танки, цей металолом.
Виставку відкрили до Дня Незалежності, втім масових заходів у столиці в цей день не буде. Київська міська військова адміністрація заборонила збори чи мітинги, чи будь-які концерти, взагалі будь-що масове через загрозу ракетних обстрілів та провокацій.
Друзі, дякую, що додивилися це відео до кінця. Вірю, що ви поставили лайк і підписалися на мій канал. І сподіваюся, День Незалежності у всіх нас пройде мирно. І зовсім скоро на цьому ж Хрещатику ми влаштуємо інший парад. Це вже буде парад сучасної нової української техніки, тому що це буде парад перемоги.